Воювали п'ятнадцять місяців, як нагороджували наших захисників зі сталевої сотки. Уранці у сім'ї зі Струмівки загорівся дім, рятували і оселю, і домашніх улюбленців. Лікувати чи зрізати? дванадцятий канал розбирався, чи є право на життя у новорічних ялинок у центрі Луцька. Мої вітання усім, хто саме зараз із дванадцятим каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря, і це новини першої половини дня, вісімнадцятого червня. І серед новин, які вам збираємося розповісти сьогодні, про особливу зустріч на пероні. Прибув ще один евакуаційний потяг із Харківщини. На Волинь цього разу приїхали тринадцять дорослих і сімнадцять дітей. Їх традиційно зустрічали на пероні рятувальники, волонтери, поліцейські і представники влади. Допомогли перевезти речі і надали емоційну підтримку. У Харківській військовій адміністрації кажуть, що сім'ї з дітьми будуть відпочивати у санаторії «Лісова пісня» поблизу Шацьких озер. До санаторію відправили людей із трьох громад, як мінімум на це літо. А тепер про дуже щемну і почесну подію. Нагородили захисників і захисниць сотої окремої механізованої бригади нашої сталевої сотки. Воювали на передовій вони п'ятнадцять місяців, і за цей час бригада знищувала ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському, Покровському напрямках. Найдовше, понад рік, сталева сотка тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині. дванадцятий канал мав честь ексклюзивно поспілкуватися із військовими. Як усе це було? Дивіться далі.
Емоції були ну дуже. Це рідна земля, це рідна, рідна домівка.
Яна повернулася на рідну Волинь після п'ятнадцяти місяців на нулі. Бойова медикиня на фронті з жовтня дві тисячі двадцять другого року. В мирний час жінка працювала десять років у реанімації.
Ну, мені вийшов такий дуже гарний подарок на моє день народження. Я повернулася додому, зустрів мене мій синочок Артемчик, якому три роки, якого мама не бачила шість з половиною місяців. Емоції були ну дуже. Це рідна земля, це рідна, рідна домівка. Емоції були дуже гарні. Пробула я в відпустці десять днів зі своєю дитиною. Це був самий найбільший подарунок на моє день народження.
Яну та інших бійчинь і бійців сотої окремої механізованої бригади зібрали у Луцьку, аби подякувати їм за службу та нагородити. Нагородити за мужність та відвагу. Сталева сотка від початку повномасштабного вторгнення мужньо нищить ворога на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Покровському напрямках. Більше року тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині.
Вона сталева ця бригада, що захищає нас від гада. Дали ім'я Сталева сота. Ох, непроста в бійців робота. Ви вистояли, не зломились, бо українцями родились.
За п'ятнадцять місяців на нулі військові бригади знищили сорок вісім танків, сто вісімнадцять бойових броньованих машин. тисяча сімсот сорок окупантів назавжди залишилися на полі бою, а більше чотирьох тисяч зазнали поранень.
Хочу побажати всім міцного-міцного здоров'я, всім нашим героям вічна слава, які повернулись на щиті. Хочу, щоб всі і далі долучались. Дякую всім, хто долучається, допомагає нашій сотій бригади.
Захисники та захисниці з усмішкою на обличчі згадують, як рідні зустрічали їх вдома.
Дуже приємно повертатися на рідні терени, на рідну землю. Не знаємо, чи надовго, чи на ні. Але дуже приємно повернутися додому, зустріти рідних, як то кажуть, і небо голубіше, і сонце світліше. Емоції переповнювали дуже, як то кажуть, змішані емоції, тому що як ми військові, ми стараємося емоції тримати при собі, але коли повертаєшся, як то кажуть, на рідну батьківщину, тоді життя повертається зовсім іншим шляхом.
Та цих емоцій не можна описати просто. Просто радість, що ми нарешті вдома. За скільки часу перебування на нулі, ми вдома. Мене вдома чекали дружина і донечка, звичайно. Ну, а десь там в селі ще тато. Нам приємно перебувати вдома. Ну, якби побільше і почастіше. Це було б взагалі супер.
Тато з мамою, звичайно, задоволені, що повернулися зі Сходу живими. Нормально. Син пішов, пішов служити, теж буде в сотці в танковому батальйоні.
Вдома чекала мене <laughs> сім'я, тато, мама, також сестра. Нещодавно я став дядьком, тому в мене була така, скажімо, подвійна мотивація приїхати і побачити свою родину. Я думаю, їм було точно не легше, ніж нам було там на Сході, оскільки вони це пропускали через себе, багато речей вони не знали, і ми, як бійці, теж хотіли би і воліли, аби вони цього не знали. Тому це була велика радість, це було велике щастя. Речі, які здавалися такими буденними, повсякденними, вулиці, люди, магазини, вони здавалися абсолютно іншими, абсолютно різними, відрізнялися, тобто відчувався саме контраст.
Факт, який свідчить сам за себе, дев'яносто відсотків військових нашої сотки – добровольці. Від імені усіх волинян воїнам дякували за їхню мужність і незламність. Анна Кравчук, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Важка звістка із передової. Загинув Володимир Столярчук із села Романів Підгайцівської громади. Чоловік пішов воювати на третій день повномасштабного вторгнення, а від липня дві тисячі двадцять третього вважався зниклим безвісти. Тепер же сповістили, що старший водій, гранатометник, загинув третього липня минулого року під час ворожого танкового обстрілу на Луганському напрямку. Чоловіку тепер навіки тридцять один. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою.
На Волині не штрафуватимуть за шум генераторів під час блекаутів. Таке повідомив і пообіцяв Юрій Погуляйко, голова Волинської військової адміністрації. Він спростував інформацію, яку поширюють в інтернеті, про те, що нібито власників генераторів штрафуватимуть за перевищення рівня шуму. Запевнив, будь-які вимоги про шум – це не про наші ситуації під час війни, коли немає світла. Уранці рятувальникам довелося гасити дім у Струмівці. Їх викликали по дев'ятій годині. На той час вогонь охопив терасу. Полум'я перекинулося на перекриття. У помешканні перебувало двоє молодих людей. Це донька і син господарів. Вони вчасно покинули житло. Горіння пожежники ліквідували та ще й врятували із задимленої хати двох котів. Звідки взялося полум'я, поки ж невідомо. А тепер про знакові для лучан дерева. Мої колеги взялися досліджувати, чи є право на життя у так званих новорічних ялинок у центрі Луцька. Нестійка погода, щорічні прикраси і сніг на гілках, міське середовище – усе це добряче понищило деревця, до яких особливе ставлення. Що їх чекає, яка позиція влади, людей та фітопатолога? Дивіться і робіть висновки.
Посохлі, похилені та непривабливі. Цим ялинкам у самому центрі Луцька вже майже півстоліття. З дві тисячі восьмого вони щороку ставали символом Луцького Нового року. Чи є в них право на життя далі? Давайте розбиратись. Ці три колишні красуні стали новорічними символами півтора десятка років тому. До того центр міста прикрашали привезеним з лісу деревом.
Я ще пам'ятаю, коли велика центральна ялинка стояла отут біля, між ЦУМом і аптекою, оцією центральною аптекою, от в цьому місці. Потім її перенесли на театральний майдан, от біля Лесі Українки, біля пам'ятника. Ну, а вже з дві тисячі восьмого року почали прикрашати ось ці наші три ялинки.
Нестійка погода, щорічні прикраси та сніг на гілках, механічні пошкодження, міське середовище. Всі ці фактори зробили свою роботу. І тепер здається, що залисин на ялинках більше, аніж гілок. Головна екологиня міста пояснює, природний ареал росту ялин на Волині аж за Маневичами на північ. А чим далі на південь, тим таким деревам спекотніше.
В місті, як правило, завжди температура на п'ять а то до десяти градусів вища, як у лісі, десь як в природному середовищі, і набагато менше рівень зволоження. Порядка на п'ятнадцять-двадцять відсотків вони отримують менше тої вологи, яка потрібна.
Крім того, щозими комунальники звалюють під ялинки зібраний на площі сніг. Він тане, а з ним у ґрунт просочується і сіль, якою посипали тротуар. Шкодили ялинкам і новорічні декорації.
Ніяке дерево не любить, щоб топталися по його корінню. А якщо це масове, місце масового відпочинку, проведення дозвілля, то звісно, що там тисячі людей проходять, і це теж от такий один з моментів, який несприятливий, навіть поки влаштовують той настил.
У дві тисячі двадцять першому році ялинки обстежував фітопатолог зі столиці.
Були ознаки виразкового раку ялини. По ньому ми писали їм рекомендації, проте ця болячка дуже погано лікується взагалі на деревах такого віку. По тому, що вони були, в принципі, шанси жити в них були, були досить непогані.
Аби деревам допомогти, треба було гілки обробити хімікатами.
Застосування фунгіцидів саме з кроновою обробкою в, в містах досить складна ситуація, бо це потрібно, ну, забирати людей, щоб вони там не ходили, і враховуючи висоту об'єкту, це досить великий розльот цього аерозолю буде в будь-якому разі. І тому саме в центрі міста вони навіть, ну, то було нереально виконано.
Крім того, таких спеціалістів у Луцьку і немає, зазначає Оксана Лисак. Та і дерева вже у поважному віці. І чи вилікує це хворобу, ніхто гарантій не дає.
Але в центральних частинах міста, звісно, треба приводити в порядок і проводити благоустрій і заміну тих зелених насаджень, які вже, ну, віджили свій час.
То що ж робити з цими вже горе ялинками?
На сьогоднішній день вони, ясно, вже втратили свою декоративну цінність. Це просто має бути управлінське рішення, скажімо так. Хтось має на себе взяти відповідальність і вирішити, чи зрізати їх і висадити нові, які, скажімо, вже такі десятирічну, п'ятнадцятирічну ялину можна посадити, досить крупномір, і буквально вона вже за п'ять-десять років вона буде виконувати ті самі функції.
Але навіть якщо засаджувати на те місце нові ялинки, треба залучати спеціальну техніку. Крім того, вони ще й довго приживаються, каже екологиня. Адже за ними треба постійний догляд, полив та підживлення ґрунту.
В наших комунальних службах, на жаль, немає такої техніки спеціалізованої, яка працювала би з крупномірними деревами. Тобто це дуже такий потужний має бути ком землі, звідки її викопати, відповідно транспортувати, не пошкодивши і так далі.
А що ж думають лучани?
Одна хай лишиться, ота вища, а цю, я думаю, знести. Да, що ні.
Сюди треба посадити нові ялинки. Це і все.
Якщо це можливо, я би поставила нові, бо вони вже мають трохи не дуже гарний вигляд.
Я приїжджий, але мені подобається.
Тяжко сказати, але, мабуть, треба змінювати, бо ну, ялинки живі мені подобаються.
Але ну, з ними треба щось робити.
Ну, мабуть, вони вже трошки підросли. Вже треба щось міняти, щось інше придумати.
Не знаю, я не дуже придивлялася, мені все подобається.
Ні, я б не змінював, хай би були. Це оригінально.
Не хапатися за радикальні рішення радить і фітопатолог. Каже, що ялинкам ще можна продовжити вік. Треба тільки грамотно підживлювати і поливати. Втім, в будь-якому разі, скоріш усього, новий дві тисячі двадцять п'ятий рік лучани зустрінуть все ще з традиційною трійкою у центрі міста. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Я ж бажаю усім нам, зрештою, дочекатися цього наступного нового року і бути здоровими, щасливими і обов'язково жити під мирним небом. Саме такими були новини першої половини дня вісімнадцятого червня. У студії для вас працювала Ірина Кудря, і ми обов'язково з вами побачимося, тож будьте з дванадцятим каналом.